Майже вісімдесят тисяч гривень зібрали для потреб батальйону розмінування сімсот десятої бригади охорони Держспецтрансслужби під час мистецького благодійного заходу, що відбувся у селі Павлівка, розповів Олександр Новацький, начальник служби зв'язків з громадськістю бригади. Каже, це не остаточна сума, до неї ще додадуть онлайн-платежі. Усі гроші спрямують на придбання засобів зв'язку і транспорту для підрозділів, які займаються розмінуванням на деокупованих територіях України. Під час благодійного заходу військові представили зразки вибухонебезпечних предметів, мін, ракет, знешкоджених і вилучених саперами на деокупованих територіях. В приміщенні Павлівського ліцею відбулись спортивні змагання з волейболу, турніри шашок і шахів. Участь в них брали місцеві жителі та військовослужбовці. На ярмарку господині частували відвідувачів пампухами, узваром, кулишем та юшкою. Перед присутніми виступили місцеві колективи та артисти Львівського оперного театру імені Соломії Крушельницької, розповів Олександр Новацький. Захід тривав орієнтовно п'ять годин. Скільки людей долучилися до нього, говорить, не підраховували. Каже, подібні заходи не лише допомагають військовим фінансово, а й об'єднують людей навколо єдиної мети – перемоги України у війні.